Коротка відповідь – ні. Пічне опалення або так звані буржуйки, якщо це не передбачено проєктом, не можна встановлювати у квартирах, тому що це протирічить і будівельним нормам, і нормам протипожежної безпеки. В той же час в Україні ще подекуди збереглися будинки, де проєктами було передбачено пічне опалення. Це будинки, які збудовані ще за часів імперії Австро-Угорської, Російської імперії. В такому випадку експлуатувати таку пічку можна, але із дотриманням суворим норм протипожежної безпеки. Також чинним законодавством передбачається, що є можливим встановлення тимчасових металевих пічок у гуртожитках, у адміністративних будівлях, житлових дачних будинках, але знову ж таки не забувайте про вимоги протипожежної безпеки. В будь-якому випадку під час експлуатації пічного опалення не допускається залишати печі, які топляться без догляду, або доручати нагляд за ними малолітнім дітям, користуватися печами, які мають тріщини, сушити на печах одяг, дрова, інші горючі предмети та матеріали, застосовувати для розпалення печей легкозаймисті речовини та горючі речовини, топити вугіллям, коксом і газом печі, які не пристосовані для цієї мети, використовувати для топлення дрова, довжина яких перевищує розмір пічки. Детальніше дивіться у правилах пожежної безпеки.